Рожденному поклоніться. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос родився, з Діви Марії нам воплотився.
Пророче слово сповнилося нині, що в Віфліємі, в бідній яскині, в яслах убогих, сині дрімуче, почив на сіні цар всемогутній.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога прославляють, на колінця припадають, Христа Бога прославляють.
І швай доки, у вас поріг високий. Я завітав до вас у самий вільний час. Бачу тут вічовку веселу у вас. Може, щось купуєм, може, щось торгаєм, а як треба, то продам, маю добрий крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе жита не потребуємо. Ми Месію вітаємо, він бо прийшов не з шинку, а з неба.
Що хлоп має з месії? Хлоп най оре, хлоп най сіє, хлоп най вчиться молотити, і до жита все збрав.
Може, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасіння в Бога просять.
Ой, панові, дармо ждати, прийде Ірод всіх заграти.
Гриць, пробачте жидів свою, ми не хочемо торгувати.
Що, жида з хати виганяти, ложкою плечі випихати, щоб до вас біда прийшла, що аж циган коні крав, що аж чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де Сварки, крики, там мої грають музики, де лиш поряд шахраї, там товариші мої, а де всякі чарівниці, там мої сестриці. О, я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний, тому ім'я я таке маю, чортом мене називають.
А ну розійдіться, Ірод іде.
От ви, кляті, де сховались, ледве я вас розшукав. Де родився ваш Месія, і владика, і надія? Де родився цар той новий, що на мене зазіхав? Моє військо все на чатах, щоби мій слід протяти. Сів мечем гострим зі сталі, щоб не йшов він у світ далі.
Що затіяв ти лукавий? Знає світ, що ти не правий. Ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я силаю, смерть на тебе посилаю.
Я цар Ірод смерти мила, ти завжди мені служила, ти вбивала ворогів, всіх, кого я повеліла.
А кого тепер скосити?
З них ніхто не сміє жити, крім того Бога, що з коси малого, що в вертепі народився і на трон він посівся.
Ні, не буде цього царю. Я косою всіх не вдарю. Я мале дитя в яскині має владу в світі нині. Уже йому служити, себе убити.
О, справді, справді, моя мила, застав мене, я жити хочу, усі муки твої озолочу.
Від мене відкупишся ти злостом агресивним. Ходім зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий цар, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло, будеш ти смолу возити, смолу.